Команда Атлетік вже вкинули Вінниченко, навішав карний майданчик. Момент 1-0. Тарас Хорунжий. Ось так миттєво зараз розіграли цей аут. Миттєва подача і Тарас. Команда Атлетік.
Чесноти. Швидкість і в першу чергу Олександр Бабак. Подача. І є удар, і в ворота м'яч залітає. Після подачі штрафного забиває Олег з Крима. Капітан-організатор команди, і це вже більш, як на мене, більш справедливий. Які були сьогодні інші чесноти. Швидкість і в першу чергу Олександр Бабак. Подача, гарна подача. І момент, і гол забиває команда Мед. Показує на центр поля арбітр. Відзначає. Подача, гарна подача.
Момент. Клименко. Не залітає м'яч, а тут залітає. Можаровський 3-0. Момент. Клименко. Жиков подача. Небезпечно. Дебелко 2-1. 2-1 і знову попереду. Євген Дебелко забиває другий гол. Ну ось так. Жиков подача.